Держава також послідовно і в повному обсязі виконує інші свої зобов'язання перед громадянами. За чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року із загального фонду держбюджету витратили один кома два трильйони гривень на пріоритетні видатки. З них понад триста шістдесят п'ять мільярдів гривень на зарплати військовослужбовцям, майже вісімдесят чотири мільярди гривень на закупівлю техніки, зброї, боєприпасів, харчів для сил оборони. Загалом на безпеку і оборону витрачено понад шістдесят відсотків від усіх видатків загального фонду державного бюджету. Повноцінне фінансування сил оборони – незмінний пріоритет уряду. З перших днів повномасштабного вторгнення усі зобов'язання перед нашими захисниками держава виконує вчасно і в повному обсязі. Так і буде надалі. З цивільних видатків найважливіші стосуються соціального сектору. На понад п'ятдесят мільярдів гривень за чотири місяці профінансовано програму медичних гарантій ен ес зе у, майже на двісті тринадцять мільярдів гривень на соціальні виплати, допомоги, стипендії. Ще майже п'ятдесят чотири мільярди гривень держава спрямувала на місця для того, щоб наші громади були міцними і спроможними. Україна вдячна партнерам, які допомагають фінансувати невійськові видатки і таким чином підтримують нашу внутрішню стійкість і міцність тилу для боротьби з агресором.